Всім привіт, друзі! З вами я, Бодя. Сьогодні ми будемо купувати якусь одну машину, якої в мене нема. І, друзі, перед початком відеоролика поставте вподобайку. І підпишіться. А ми погнали. Друзі, я був на російському, а зараз ми заходимо на український. Друзі, я зайшов і купив такий собі Мерседес за 5 мільйонів, а сил в нього 1700. Багато. Друзі, я купив ще цей Жигуль за 4 мільйони. А ми йдемо далі купувати ще одну машину. Я купив машину, яка коштує 5000 коїнів, і я купив за 30 мільйонів. Потратив я в цьому відео 30, 39 мільйонів. І, друзі, дякую вам за 208 підписників. І дякую за те відео, що перед цим було. Дякую вам за 50 просмотрів там вроді. Переглядів. До нових зустрічей, з вами був я, Бодя.